Які сонячні панелі ти порадиш для установки на магазині?
Будь-які ті, що входять в перву десятку Tier один, так званого рейтингу, це ці панелі перевірені часом, перевірені вже в роботі і працюють вони всі плюс-мінус одинаково.
Це які бренди навскидку?
Джасолар, Джинка, Леаптон, Райзени, Донгвеї. Які там у нас ще є панелі? Ну, ми, в принципі, оце от на таких лонги ще, на оцих панелях ми, в принципі, працюємо завжди.
Чи є якісь критерії вибору сонячних панелей саме для плаского даху?
Та ну для плаского даху якби таких, в принципі, критерій ніяких і нема. Просто якщо дуже, ну, габарити потужність — це не плаский дах і, і не там скатний дах.
По габаритам та потужності.
По габаритам, по потужності це інвертор. По інвертору треба підбирати панелі, щоб вони були і по вольтамперним характеристикам проходили цей інвертор. А так, в принципі, ну, по полезній площаді їх хоч на маленьких ви там, грубо говоря, десять їх поставите, хоч великих поставите сім, площадь буде одна й та ж. Тобто тут, в принципі, різниці нема. Просто якщо дуже високо тягати, то краще такі маленькі брати, щоб пацани не надривали собі руки і ноги. Якщо, грубо говоря, не сильно високо, або є кран-маніпулятор, який може закинути це на, на дах, то, в принципі, можна п'ятсот дев'яносто і шістсот п'ятнадцять працювати. Отак.